Будинок, він є пам'яткою архітектури, і він дуже знаковий для Харкова. Сюди приїхав Олександр Давженка. Тоді він не мав жодного відношення до кіно. Він мріяв стати художником. До нього сюди приходили Юрій Яновський, Микола Бажан, Остап Вишня. Тут був прильот сьогодні. в сусідньому дворі ось ми йому веранди взагалі. Немає фасад на 50% постраждав, 55. вікон великих, які потребують реставрації. Стіни пішли тріщинами, покрівля підстрибнула під час вибуху, теж там потрібен ремонт. Будівля пам'ятника архітектури і до неї потрібен інший підход реставрація. Ми зараз потребуємо 500 тисяч на проєкт. Ми розіслали листи всюди, де тільки могли, і е, у Раду, і Адміністрацію, і міжнародні організації, які надають гранти, і в ЮНЕСКО.